Капвкладення, два роки дії, підсумки та відзнаки. І в вогонь, і в воду придністровські рятувальники відзначають своє професійне свято. Світ рівних можливостей. Спеціальний мікроавтобус для інвалідів отримав фонд від уряду під Новий рік. Виправдану історію сорок років з дня введення радянських військ в Афганістан. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Школи, дитячі садки, поліклініки, лікарні, спортивні майданчики, будинки культури. сто шістдесят чотири соціальні об'єкти коштом капвкладень були відновлені цього року. Масштабну реконструкцію по всій республіці вело більше півсотні будівельних фірм. Сьогодні керівників та працівників цих підприємств відзначили державними нагородами.
Тут представники всіх напрямків будівельної галузі. Завдяки цим людям республіка перевтілюється, відновлюються навчальні заклади, будуються лікарні, зводиться доступне житло для бюджетників.
В две тысячи девятнадцатом году
В дві тисячі дев'ятнадцятому році дуже багато зроблено для республіки. Участь у цьому брали і державні підприємства, і представники приватних будівельних компаній, що реалізовували програми за фондом капвкладень у соціальну інфраструктуру. Вашу працю видно неозброєним оком. Очевидно, що в республіці тривають позитивні зміни в частині стану інфраструктури нашої держави. А звичайно, саме ви стали тими людьми, які цей процес рухали безпосередньо на містах.
Медалі, грамоти та подяки президента і уряду отримали понад шістдесят кращих майстрів ремесла. Всі вони вдихали життя у старі будівлі і зводили з нуля нові соціальні об'єкти.
Сегодня мы не только ремонтируем объекты, мы и наполняем их оборудованием, мебелью, всей той необходимой, необходимых инструментов для наших, для наших людей, для наших,
Сьогодні ми не тільки ремонтуємо об'єкти, ми наповнюємо їх обладнанням, меблями, всіма необхідними інструментами для наших людей, жителів республіки. Хочеться вам подякувати, тому що цей фонд працює, він дає абсолютно позитивні результати.
наших жителей нашей республики.
Думаю, що в найближчому майбутньому відремонтуємо всю республіку.
Искренне хочу поблагодарить вас всех за ту работу, которую...
Програма фонду капітальних вкладень продовжиться і в дві тисячі двадцятому. На її реалізацію заплановано триста мільйонів рублів, так що роботи додасться.
Педіатрія в Григоріополі, республіканська клінічна лікарня і ось дитяча поліклініка в столиці. Напередодні після ремонту вона відкрилася по вулиці Федько. Там замінили комунікацію, оновили фасади, встановили рециркулятор повітря. Приймав об'єкт голова уряду.
Дитяча поліклініка по вулиці Федько у столиці. Так вона виглядала всього півроку тому.
Мамы с детками приходили.
Мами з дітками приходили, викликали у них, звичайно, невдоволення цвіль, потьоки, сторонні запахи каналізації. Восени і взимку холодно було.
Будівля зведена у шістдесятих роках. Поліклініка з'явилася тут у вісімдесятих і відтоді ніякого капремонту. Кабінети тріщали по швах. На початку цього року об'єкт внесли в програму капвкладень. Роботи почали у червні. І ось урочисте відкриття.
Хочу поблагодарить подрядчиков.
Хочу подякувати підрядникам. Я знаю, як всередині було все. Був тут вже неодноразово. Дуже якісно проведена робота, і все змінилося кардинально.
Тепер поліклініку не впізнати. На стінах спецматеріал. За чистотою повітря стежить рециркулятор. За теплом нові батареї і склопакети.
Все необходимое мы приобрели.
Все необхідне ми придбали нове – і світлофондоскопи, і тонометри, і стерилізаційне обладнання, поки встановлена лише частина приладдя, решта після свят.
Зміни відбулися не тільки всередині будівлі, а й зовні. Оновили фасад, облагородили територію, частину вимостили плиткою, частину залили бетоном. Встановили лавки та пандус, а за безпеку відповідають камери відеоспостереження.
Для меня развитие здравоохранения.
Для мене розвиток охорони здоров'я існує в наступних базових складових. По-перше, це капітальні вкладення. По-друге, це вкладення природно в техніку, в оновлення технічної можливості охорони здоров'я, починаючи від скальпеля, закінчуючи каретою швидкої допомоги. Третій елемент – це кадри, це вузівська освіта і фундаментальна наукова освіта, яка має даватися тут, в Придністров'ї, в тому числі і підвищення кваліфікації. В необхідних випадках, звичайно, треба відправляти за межі Придністров'я, коли необхідні точні фахівці. І, звичайно ж, гідне матеріальне стимулювання лікарів. Цей мікроавтобус марки «Опель» цілком можна назвати унікальним. Він повністю адаптований для людей з обмеженими можливостями. Є автоматичний підйомник, керувати не може навіть і дитина в інвалідному візку. У салоні широкий прохід і спеціальні крісла. За кермом теж місце для інваліда. Тут ручне управління і автоматична коробка.
Данный автомобиль оснащен ручным
Даний автомобіль оснащений ручним керуванням. Якщо у людини нижній парапарез, у нього не працюють ноги. Ось важіль, який замінює йому гальмо і газ. Тут встановлена коробка автомат-робот. Це нове покоління. Це дуже зручно. Насправді це така велика підтримка для нашої організації, що словами передати складно.
Дмитро Козук називає рік, що минає, проривним. У лютому в Бендерах відкрили центр інваспорту. Тепер ще один подарунок – мікроавтобус.
Занимаемся, тренируемся и может.
Займаємося, тренуємося. У квітні поїдемо на змагання і будемо брати участь, вигравати і перемагати.
Марина і ще півсотні людей з інвалідністю тут займаються настільним тенісом, грають у бочче і дартс. Наступного року центр розширять. Він прийме ще більше людей з інвалідністю, адже дістатися в спортзал вже стало простіше.
У нас очень много спортсменов, и в зимнее время суток им сложно добираться.
У нас багато спортсменів, яким складно добиратися. Ми будемо їх зустрічати на кінцевій і привозити на тренування, і розвозити.
Они приезжают на конечную остановку, и мы решили, что мы будем их встречать, привозить сюда на тренировку.
Наші люди багато хто не виїжджали за межі нашого міста ніколи.
Затем отвозить опять на конечную остановку, и они уже смогут тренироваться.
У нас буде можливість їздити по містах Придністров'я. І, звичайно, ми можемо їздити на змагання.
Опять же, очень важный момент, знаете,
Крім цього, мобільні бригади і тренери з інвалідністю проїдуть по містах і районах. В школах проведуть уроки доброти. Всього в цьому році з фонду капітальних вкладень закупили чотири мікроавтобуси для людей з обмеженими можливостями. Їх передали організаціям Тирасполя, Григоріополя і Дубосар. Вже на початку наступного року планують придбати спецтранспорт для організації в декількох містах республіки соціального таксі.
В Дубосарах пройшов благодійний бал для особливих дітей. Цей благочинний проєкт вже втретє збирає охочих допомогти сім'ям, де виховуються діти з інвалідністю та вихованцям Центру реабілітації дітей. Саме з ініціативи активістів центру і було проведено перший бал, який вже став традиційним. З минулого року він ще й має назву «Настінька» на честь Анастасії Дірул, дівчинки, на допомогу якій минулого року було присвячено бал. Але, на жаль, врятувати її не вдалося. Тоді бал зібрав шістнадцять тисяч рублів. Їх передадуть трьом сім'ям, в яких виховуються діти з інвалідністю.
Это мероприятие
Цей захід особливий. Тут діти з особливими можливостями. Ми не могли пройти повз нього. Цим дітям треба допомагати постійно. Їм потрібна підтримка більше, ніж іншим.
Благодарны всем.
Ми вдячні усім. У Дубосарах живуть найдобріші люди. Без підтримки жителів міста ми б не змогли організувати стільки заходів. І сьогодні хочемо сказати усім спасибі.
Концертну програму для благодійного балу підготували вихованці Палацу дитячо-юнацької творчості та музичної школи. Особливих дітей в цей день пригощали солодощами і гарячим чаєм. Вони працюють в найскладніших умовах, часто на межі своїх можливостей. Люди, які завжди готові прийти на допомогу. Рятувальники, сьогодні у них професійне свято. У Придністровських подвійне торжество, ще й одинадцята річниця утворення Головного управління з надзвичайних ситуацій.
Попередження, порятунок, допомога – девіз тих, хто щодня оберігає людське життя. Служба, створена одинадцять років тому, за час існування довела свою ефективність та необхідність. Сьогодні, в переддень професійного свята, кращим вручають державні нагороди.
Государство начинает делать первые шаги в том плане, чтобы материально-техническое обеспечение, в частности вашей службы, становилось лучше.
Держава починає робити перші кроки для того, щоб матеріально-технічне оснащення, зокрема вашої служби, ставало кращим. Напередодні на засіданні уряду ми ухвалили програму матеріально-технічного переоснащення.
Сегодня мы с министром это обсудили. За небольшой промежуток времени построенные учебные полигоны, больше времени стало уделяться, больше средств стало выделяться на материально-техническое обеспечение.
Найближчим часом треба прийняти комплексну програму з технічного переозброєння служби. Починаючи з дві тисячі двадцять першого року активно рухатися в цьому напрямку. Три-чотири роки такої роботи і безпека вашої праці, якість роботи ще більше зросте.
Это только первый шаг. Понятно, что
Ваше подразделение за последние три года.
Ваш підрозділ за останні три роки зробив великий крок вперед. Ми оснастили спеціальним обладнанням, обновили автопарк і, головне, ми підвищили кваліфікацію наших співробітників. Все це дозволяє на високому рівні виконувати ті завдання, які диктують сучасні виклики і загрози.
За останні кілька років служба з порятунку людей зазнала чимало серйозних якісних змін. Гордість рятувальників – спецтехніка та інструменти. Старенькі списані зіли власними силами перетворили у відновлені та укомплектовані вантажівки. Ними будуть витягувати зі снігових заметів автомобілі. Тут і шість нових мобільних УАЗів, їх закупили цьогоріч. Всередині ріжучий метал пристосування, аби оперативно визволяти людей з авто, які потрапили у Д Т П.
Это автомобили повышенной проходимости, э, оборудованы всем необходимым для выполнения функции спасания.
Це автомобілі підвищеної прохідності, обладнані всім необхідним. Вони будуть розподілені у всі міста республіки.
Э, Данные автомобили будут распределены во все города нашей республики.
В наступному році планується придбати ще один. Всі рятувальники пожежні отримали форму нового зразка, яка відповідає усім стандартам.
Э, Здесь шесть автомобилей, в будущем году планируется еще один автомобиль и оснастить, соответственно, его штатным оборудованием для работы спасателей.
Це дозволило закрити проблемні питання, які існували ще кілька років тому.
Працюють рятувальники над своєю професійною майстерністю. Власними силами у Тирасполі та Рибниці звели навчальні комплекси для тренувань. Досвід набули й на стажуванні у Великій Британії. Сьогодні розглядається питання про навчання співробітників у Російській Федерації.
Поетична назва трагічного символу – чорний тюльпан. Сьогодні в Бендерах біля нього воїни-інтернаціоналісти вшановували пам'ять полеглих в Афганістані земляків. Через горнило тієї кривавої війни пройшло більше двох тисяч придністровців, п'ятдесят чотири додому не повернулися. Федір Меланчук воював в п'ятдесят шостій повітряно-десантній бригаді. Під час бойових дій підірвався на міні і довго відновлювався після важкого поранення.
Награждаем первых вошедших.
Нагороджуємо тих, хто перший увійшов в грудні сімдесят дев'ятого і в січні вісімдесятого.
В семьдесят девятом декабре, восьмидесятом январь семидесятого. Немножко девять человек у нас.
Дев'ятеро людей у нас, багато хто пішов в життя. Намагаємося не для себе, а для нащадків нагадувати, щоб не забули, хто ми, що ми робимо.
Многие ушли из жизни. Стараемся не для себя, а для потомков напоминать, чтобы не забыли, кто мы, что мы делаем.
Першим в Афгані було нелегко, їм це нагадувало сорок перший сорок п'ятий роки.
Нелегко было ребятам первым, которые вошли в Афган.
Під відкритим небом в снігу копали траншеї.
Им напоминало сорок первый, сорок пятый.
Я всегда, вот, э, общаясь с нашими ребятами, получившими серьезные ранения в Афганистане, убеждаюсь,
Я завжди, спілкуючись з нашими хлопцями, які отримали поранення в Афганістані, Переконуюся, що таке сила волі і сила духу. Багато з них прийшли, створили сім'ї, виростили дітей, працювали на виробництвах. Це саме по собі гідне поваги, тому що вони залишилися в строю.
Бендерська організація, яка налічує близько ста сорока осіб, в наступному році відзначатиме своє тридцятиріччя. Недавно її нагородили орденом пошани. А сьогодні колишнім афганцям вручили грамоти від Бендерської спілки воїнів-інтернаціоналістів та Придністровської асоціації ветеранів війни в Афганістані.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.